Раннім липневим ранком неподалік від платформи Снігірьово було виявлено труп сорокарічного чоловіка з численними колотими ранами в області живота та грудної клітки. Знаряддя вбивства, складений ніж, лежало поряд із тілом загиблого. Особу жертви встановили відразу. У кишені піджака знайшли паспорт і службове посвідчення. «Коливанов Ігор Іванович», – прочитав лейтенант Скворцов. «Хто ж тебе так, громадянине Коливанов?» Але відповіді лейтенант не отримав, тож звернувся до експерта. На ножі залишились відбитки? Так, і досить чіткі. Але чиї вони, дізнаємося лише в лабораторії. За годину лабораторія дала відповідь. Відбитки на ножі належать загиблому. То що ж це виходить, він сам себе зарізав. П'ять разів у живіт штрикнув, йому здалося замало, тож ще й шість разів у легені та серце всадив. Лейтенант зняв кашкет і почухав потилицю. Щось тут не так. Втративши останню надію знайти хоч одного свідка, який міг би пролити світло на загадковий злочин, лейтенант Скворцов зайшов у будиночок до обхідника колій Миколи Степановича Корюшкіна. Сівши на обшарпаний стілець, Скворцов запитав: «То ви нічого не бачили, Миколо Степановичу?» «Не бачив?» Витріщивши очі від напруги та побоюючись, що його запідозрять у брехні, гримнув Корюшкін і встав по стійці смирно перед молодим співробітником органів. Жодної живої душі. Окрім вищезгаданого трупа та хлопчиська. Якого хлопчиська, вхопився за слово Скворцов? Та маленького такого хлопчиська, років дев'ять-одинадцять, йшов якраз до платформи Снігірьово. Звідки йшов? Звідти, де загиблий лежав. Скворцов підскочив на стільці. А кажете, нікого, але не хлопчисько ж убив. Він міг бачити. Лейтенант заходив колами по кімнаті. У хлопців око гостре, скільки разів вони нам допомагали. Знайдемо хлопця, дивись, і вбивцю схопимо. Як він виглядав? Хто? Хлопець цей. А, звичайно, невисокий. Волосся світле, куртка синя. Ніс, очі, вуха, ще які прикмети? Які вуха, товаришу лейтенанте? Куртку тільки й запам'ятав. Та ще волосся біле, майже жовте. Я його й не розглядав. Шкода, Миколо Степановичу, треба було б роздивитися. Скворцов попрощався і вийшов. Коли єдиному родичу загиблого, його рідному брату Альберту Івановичу Коливанову повідомили про трагедію, той заскреготів зубами й, не особливо стримуючи себе, вилаявся прямо в телефонну слухавку. На іншому кінці дроту звикли до всього і тому, уважно вислухавши, порадили не зволікати з приїздом у морг. «Добре, скоро буду», – пообіцяв Коливанов старший і, кинувши трубку, почав квапливо одягатися. Альберт Іванович, звісно, шкодував брата, але ще більше йому було шкода тих десяти тисяч, які він позичив Ігорю під чесне слово. Тепер вони, напевно, безповоротно зникли разом із ним. У міліції нічого путнього з'ясувати не вдалося, і тоді Альберт Іванович вирішив сам провести невеличке розслідування. Вже опівдні він був на платформі Снігірьово, а ще за хвилин сорок у будиночку обхідника Корюшкіна. Пообіцявши старому гарну винагороду, він привів його на платформу і почав допитувати.
Але окрім бурмотіння про якогось хлопчиська, Коливанов нічого не домігся і, махнувши рукою, попрямував до електрички, яка щойно зупинилася біля платформи. Та он же він! Раптом почув радісний вигук обхідника. Ось цей хлопчисько! Коливанов перевів погляд і побачив за вікном найближчого вагона світловолосого хлопця років десяти в блакитній кепці та яскраво-синій куртці. У ту ж мить потяг сіпнувся, Альберт Іванович вилаявся і, розсунувши майже зачинені двері, кинувся у тамбур. Віддихавшись, він попрямував до дверей, які вели у сусідній вагон. Хлопець зійшов на кінцевій станції. Вирвавшись із натовпу пасажирів, який хлинув у бік метро, він чомусь спустився на рейки та неквапливо пішов вузькою стежкою між залізничними шляхами кудись удалину. Туди, звідки щойно приїхав. Хлопець то божевільний, того, подумав Коливанов-старший і поспішив за підозрілим хлопчиськом, проклинаючи і його, і вбивцю брата, і самого себе, за те, що дав брату грошей без жодного документа. Наздогнав він хлопця лише біля світлофора, на самому густому переплетенні рейок. «Стій!» – крикнув він, хапаючи хлопця за плече. Хлопець зупинився і, повернувшись до Альберта Івановича, сумно подивився йому в очі. «Ти не місцевий?» – запитав Коливанов. «Ні. Що ти робив на платформі Снігірьово?» Хлопець увесь стиснувся, поблід і, нічого не відповівши, опустив голову. «Я кого питаю, паскудо?» – рявкнув Коливанов-старший і, косячись на потяг, що наближався по сусідніх коліях, знову схопив хлопця і добряче його струснув. Та раптом Коливанов якось обм'як, випустивши свою здобич із рук, і невпевненими кроками почав задкувати на рейки. Він йшов ніби не сам, його тягла якась невідома, але могутня сила, якій він не міг протистояти. Машиніст вантажного потяга, що наближався, подав попереджувальний сигнал, натиснув на гальма. Та було вже запізно. Електровоз налетів на чоловіка і, збивши його з ніг, протягнув ще метрів двадцять, шматуючи й калічачи тіло. «Не треба мене чіпати», – тихо шепотів хлопець, відступаючи по насипу. «Я ж нікого не чіпаю». Коли в міліцію надійшли відомості про загибель громадянина Коливанова А, і лейтенант Скворцов вирушив на місце трагедії. Це, напевно, пов'язано з убивством його брата, повідомив він своєму безпосередньому начальнику майору Ігнатову. Прибувши в депо, Скворцов розшукав машиніста злощасного потяга. Літній залізничник сидів у кімнаті відпочинку і мовчки пив чай із молодим помічником. Побачивши людину у формі, обидва, наче за командою, поставили чашки на блюдця і підвелися зі стільців, готуючись до чергового допиту. «Сідайте, сідайте», – поспішно промовив Скворцов. «Ми вже все розповіли», – похмуро пробасив сивий машиніст. «Скажіть, а Коливанова на рейки ніхто не штовхав?» «Ніхто, він сам ішов. Спиною задкував, наче п'яний. А від кого задкував? Та ні від кого. Хлопчисько там, щоправда, якийсь стояв у синій куртці, а куди він подівся? А хто його знає, ніби розчинився».
Ми про нього, якщо чесно, одразу забули. Зрозуміло, кивнув Скворцов і попрямував із депо в бік вокзалу. Хлопець увійшов до будівлі вокзалу і підійшов до розкладу приміських електричок. Подивився на табло й, діставши з кишені дріб'язок, старанно перерахував. «Ти кудись зібрався?» – почув він за спиною чийсь веселий голос. Хлопець обернувся і побачив перед собою молодого лейтенанта міліції. «Ходімо, треба поговорити». Скворцов простягнув хлопчикові руку і раптом відчув якусь легку нудоту. Проковтнувши комок, що підступив до горла, лейтенант прокашлявся і зовсім несподівано для себе запитав: «Тобі не вистачає на квиток? На, тримай». Він дістав із кишені зім'яту купюру і вручив її мовчазному хлопцеві. «Щасливої дороги!» Скворцов віддав хлопчикові честь і, спритно повернувшись на каблуках, чеканним кроком замарширував із вокзалу. Із заяви до міського управління ем ве ес. Діма Карташов пішов з інтернату дванадцятого липня о десятій ранку і не повернувся. Він за характером спокійний хлопчик, але дуже замкнутий. Батьки Карташова загинули в автомобільній аварії в районі станції Снігирьово. П'яний водій виїхав на зустрічну смугу. Із сім'ї уцілів лише Діма. І, напевно, у результаті удару і подальшого стресу в хлопця проявилися телепатичні здібності. Діма вважає, що може впливати на свідомість людей і подумки рухати предмети. Адміністрація інтернату наполегливо просить негайно організувати пошуки Дмитра. Одягнений він був у яскраво-синю куртку.